Вітаю! Інформаційний проект «Суспільна студія» триває, і ми продовжуємо обговорювати головні теми на цю мить. Про ситуацію на фронті будемо говорити далі, зокрема на Бахмутському напрямку. Долучаємо до нашого ефіру офіцера артилерії 4-ї бригади Національної гвардії України «Рубіж» Володимир Назаренко з нами на прямому зв'язку. Пане Володимире, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі. Дякую за можливість долучитися до вашого ефіру.
Пане Володимире, вам дякуємо, що ви долучилися. І розкажіть нам, будь ласка, те, що можете повідомити зараз в прямому ефірі. Яка ситуація в зоні відповідальності вашої бригади?
Ситуація вже котрий місяць, <clears throat> котрий тиждень, котрий день, вже більше навіть ніж рік на великому Бахмутському східному напрямку лишається напруженою. Ворог щодня то на іншому, то на одному, то на іншому, то на третьому ділянці пробує атакувати, просуватися. Тактику ворог застосовує абсолютно різну. Це від малих груп з групами просування, прикриття, закріплення, резерву, евакуації. На жаль, ворог застосовує по багатьом напрямкам з певною періодичністю, несистемною спроби штурму, застосуванням і великої кількості техніки, і броньованої техніки, доволі часто використовує танки, доволі часто використовує навпаки без техніки проби просування у вигляді піхотинців, штурмових груп. Все це супроводжується величезними бомбардуваннями артилерії і, на жаль, ворог продовжує використовувати авіацію. В будь-якому випадку ми вітаємо зусилля наших побратимів з ПВО, які збивають ворожі літаки, і маємо збивати ще активніше, маємо ще більше завойовувати ініціативу і, скажімо так, і панування в небі для того, щоб ворог не міг застосовувати безкарно керовані авіабомби, ракети і інші засоби ураження. На жаль, у ворога лишається перевага як в живій силі, яку ми щодня бачимо, по якій ми, як підрозділ артилерії, завдяки нашим очам в небі щодня відпрацьовуємо, щодня наносимо втрати ворогу. І повірте, кожен орк, кожна група орків не лишається непоміченою, по ним завдається ударів з тих чи інших калібрів, на тій чи іншій відстані. Я вже не хочу там виокремлювати з міркувань безпеки, але сили оборони роблять все можливе для того, щоб знищувати щодня в великих масштабах орків, які присутні, і перемішувати орків з українською землею.
Пане Володимире, як щодо інтенсивності цих штурмів, як вона змінилася упродовж останніх днів?
Доволі складно відслідковувати, відверто кажу, якусь системність, якусь систематизацію, тому що все це доволі хаотично, доволі залежить від тих підрозділів, які виконують окупантів, я маю на увазі, підрозділів окупантів, які виконують ті чи інші задачі на тих чи інших напрямках, від їх можливостей, в боєприпасах, в живому ресурсі. Але найголовнішу тезу, яку я хочу донести, що ініціатива в більшості випадків лишається за українською армією, попри надзусилля, щоденні надзусилля тисяч і тисяч українських бійців, українських героїв, тому що навіть попри те, що ворог, пробуючи ту чи іншу атаку, застосуванням бронетехніки, накопичуючи її, ремонтуючи, готуючи, або групами там супротивників, або штурмові групи, він їх накопичує, він їх пробує застосовувати, він перед цим проводить артпідготовку, артпідтримку, перед цим ворог бомбардує і, в принципі, не зупиняється бомбардувати ні артилерію, ні авіацію, як нульові позиції, так і тили ближні, так і тили дальні. Попри ці всі зусилля ворога, штурмові дії в більшості випадків у ворога невдалі. Бої відбуваються навіть не за сотні, за десятки метрів в посадках. Ну, найгарячіші точки – це те, що ми знаємо під Куп'янськом, те, що ми знаємо напрямку Лимана, те, що ми знаємо Південніше Білогорівки в напрямку Сіверська, те, що ми можемо говорити, виїмка Весела гарячий напрямок, від Соледара на північ, від Соледара на захід, Богданівка, Іванівська бої в напрямку Часового Яру, в напрямку Кліщіївки, під Курдюмівкою. Це все Бахмутський напрямок, це все східний напрямок, який постійно вибухає, постійно стріляє, постійно відбуваються бої в тій чи іншій мірі. І доволі складно говорити, що триває, триває, тому що кожен бій, кожен обстріл – це сутичка від автоматної сутички до артилерійської контрбатарейної дуелі. І, власне, наші підрозділи, зокрема підрозділи артилерії 4-ї бригади Національної гвардії, щодня ведуть і контрбатарейну дуель, і ведуть контрбатарейну роботу для того, щоб в першу чергу ми прекрасно розуміємо, що під артилерію береже наших хлопців-піхотинців, і маємо відразу ж максимально швидко робити все можливе, щоб заглушити ворожі гармати, яких більше, у яких більше боєприпасів, і живої сили орків теж, на жаль, більше.
Пане Володимире, а чи вистачає боєприпасів у нас?
Вистачати боєприпасів буде тоді, коли всіх орків перестріляємо і боєприпаси будуть лежати без діла. Тоді буде достатньо боєприпасів. А зараз всі роди військ працюють максимально. Пілоти БПЛА, пілоти ударних дронів, ну, зокрема, пілоти БПЛА, коптерів або крил – це наші очі в небі як артилерії. Ударні дрони, FPV-дрони наші працюють теж на славу. Скиди теж працюють, бронетехніка, кулеметники, вогнева підтримка, снайпери, сапери, інженери, мінометники, артилеристи, авіація, ПВОшники працюють всі за межею людських можливостей для того, щоб якомога швидше повинищити всіх окупантів, які знаходяться на святій українській землі.
Пане Володимире, і щодо дронів ви пригадали, що використовуєте. Скажіть, будь ласка, окупанти наскільки часто зараз використовують дрони і які саме?
На жаль, ворог активно теж просувається в напрямку технологій, крім того, що у них є величезний запас того металобрухту, який вони накопичували. Ну, давайте відверто, це імперія, яка готувалася до Третьої світової війни відразу після закінчення Другої світової війни. І вони готувалися великою кількістю металобрухту до Третьої світової війни захоплювати всю Європу, весь світ. У них цього недобра дуже багато, вони просто розконсервовують і відправляють, воно все вибухає, взривається. Але ворог зрозумів, що майбутнє за технологіями, технології бережуть життя, технології бережуть, ну, в принципі, приносять, це є черговий рід військ, який приносить ті чи інші успіхи. Ворог активно використовує і реби, і орлани, і зали, і ланцети, і, на жаль, удари шахедами по всій території, мирній території України, вони так само відбуваються, тому, ну, знову ж таки, ворог активно використовує, і наша задача робити все можливе для того, щоб зберігати і примножувати лідерство в плані технологій, тобто радіоелектронна боротьба, панування в небі в плані дронів і інші засоби.
Пане Володимире, ми дуже дякуємо вам за цю інформацію.
Дякую.
Дякуємо, що знайшли час, долучилися до ефіру. Дякуємо за вашу роботу. Це був Володимир Назаренко, офіцер артилерії 4-ї бригади Нацгвардії під назвою «Рубіж». Ми говорили про ситуацію на фронті і, зокрема, обговорили з ним ситуацію на Бахмутському напрямку.